Сьогодні я вам прочитаю казочку «Троє ведмедів у віршах». Слухайте, будь ласка, про Марусю казку. Раз із друзями мала погуляти в ліс пішла. Назбирала в козубок і грибів, і ягідок. Ще букетик рвати стала і від подружок відстала. В хащу дівчинка зайшла і на хатку набрела. Зазирнула в дім несміло і відразу звеселіла. Стіл стоїть посеред дому, три тарілочки на ньому. На тарілочках тих каша, тішиться Маруся наша. Та іще вона не знала, в чий будинок завітала. Незвичайний це був дім. Мешкали ведмеді в нім. Ложку дівчинка взяла, кашу їсти почала. Із найбільшої тарілки з'їла пару ложок тільки і сказала: «Несмачна, недосолена вона». Із середньої тарілки з'їла майже ложку тільки. Теж сказала: «Несмачна, пересолена вона». А з малої скуштувала, з'їла і ложку облизала. Мовила Маруся наша: «Ой, смачно як, чудова каша». Стіл Маруся обійшла і три стільчики знайшла. Перший з них великуватий, другий стільчик твердуватий, а на третій вона сіла і вставати не схотіла. Почала на нім гойдатись, на всю хату реготатись, ніжку стільчика зламала і на підлогу з нього впала. Каже: «Щось я заморилась, ой, вже й поспати захотілось». Спальню відшукала вмить, в ній три ліжечка стоїть. Перше ліжко твердувате. Ні, незручно в ньому спати. Друге ліжко довгувате, теж незручно в ньому спати. А на третє прилягла і заснула вмить мала. Ось ведмежа вся родина повернулась до хатини. Здивувались волохаті, що за безлад в їхній хаті.
Подивись на стіл, Бурмило, і ревіти став щосили. Хто зайти сюди посмів? Хто з тарілки в мене їв? А сердита ведмедиця каже: це так не годиться. Хто мою тарілку брав? Кашу в ній покоперсав. Ну, а крихітка ведмедик, непосида і вередик вмить пискливо заревів. Хто всю кашу мою з'їв? Вгледів тут стілець Бурмило. Знов ревіти став щосили, на всю хату загарчав. Хто на мій стілець сідав? А сердита ведмедиця каже: це так не годиться. Увірвався вже терпець. Хто сідав на мій стілець? Ну, а крихітка ведмедик, непосида і вередик, тонко-тонко запищав. Хто мій стільчик поламав? От родина волохата в спальню увійшла кімнату. А чи все в порядку там? Ні, на ліжках тарарам. Знов насупився Бурмило і ревіти став щосили. Хто в моєму ліжку спав? Постіль хто мою зім'яв? А сердита ведмедиця каже: це так не годиться. Хто це в наш забрався дім? Хто у ліжку спав моїм? Ну, а крихітний ведмедик, непосида і вередик, на весь голос запищав. Ну, а хто в моїй лежав? Придивився він за мить. Дівчинка у ліжку спить. Закричав ведмедик: Ай, ось вона! Мерщій, хапай! Ой, Маруся налякалась, чи ж такого сподівалась? Стриб віконце і тікати. Спробуй но її догнати. Але темно так у хащі, що не вибратись ні за що. І тому, як не крути, довелось назад іти. До ведмедів повернулась, зазирнула, усміхнулась. Вибачте мені, сказала, я у лісі заблукала, захотіла їсти, спати і набрела на вашу хату.
Більш не сердились ведмеді, а дали Марусі меду. І дівчатко до села вся родина провела. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець.